Вже і не згадаю, коли тестове авто світилося, наче нічний Гонконг. Зустрічайте один з кращих німецьких майстрів зовнішніх ефектів Opel Grandland. Привіт! Мене звати Сергій Волощенко. Ви дивитесь канал Big Test і не забудьте підписатися. Світло, воно, знаєте, притягує. І Grandland став першим Opelем, у якого світиться назва бренду ось тут на задніх дверях, тому що ось цією червоною світлодіодною стрічкою на всю ширину багажника сьогодні вже нікого не здивуєш. Але головні світлові ефекти все одно спереду. Бо тут з'явився прозорий візор. Якщо пам'ятаєте, раніше він був повністю чорний. І під цим прозорим візором тепер видно ось такі світлодіодні стрічки. І найголовніше, підсвічено логотип марки, що само по собі вже немало, але головне шоу розпочинається, коли активуються матричні світлодіодні фари, в яких 25 тисяч світлодіодів. Вони в темряві влаштовують реальне вітальне фаєр-шоу. І матричні фари, і ось такий візор насправді є тільки у топовій комплектації GS. І уявіть собі, 25 тисяч світлодіодів. Це при тому, що буквально 30 років тому вся машина мала максимум 30 лампочок. Це в фарах, в ліхтарях, в салоні, на панелі приладів усіх. Якщо зайти в додаток Авторія і в розділі «Нові авто» задати пошук Opel Grandland, то застосунок знаходить 60 пропозицій на ось такий кросовер, приблизно половина з яких це версії в початковій комплектації Edition і половина в топовому виконанні GS, як у нас. Гірляндоподібний Opel гарно вписується у вечірні пейзажі Києва. Його ілюмінація не губиться навіть на фоні яскравих кав'ярень та торгових центрів, і особливо ввечері на нього звертають багато уваги як перехожі, так і водії. А ось такий крутий колір я, здається, бачив хіба що на Lexus RX, але там і машина вдвічі дорожче коштує. І колір там йде як опція, яка коштує більше 100 тисяч гривень. Тут же мідний металік вже йде в базі, що дуже круто, а доплачувати треба за простіші кольори.
А ось такий чорний дах, насправді це привілей топової комплектації GS. Щоправда, 19-дюймові диски йдуть вже і для Edition, і для GS, що я вважаю дуже круто. Але якщо відкинути зовнішні ефекти, що ж залишається у Opel? Насправді залишається те, що він став значно більшим за попередника, тому що виріс аж на 16 сантиметрів, і тепер за довжини 4,6 метра він краще відповідає своїй епатажній назві Grandland. І хоча Opel випускається в Німеччині на заводі Айзенах, створено його на платформі Stellantis Medium, і техніку він ділить фактично із Peugeot 3008. Це означає, що для українського ринку під капотом або ж турбобензиновик 1.6 на 180 кінських сил з автоматом на 6 передач, або ж гібрид 1.2, який йде з роботом на 6 швидкостей і DCT. Бензиновики вже є в продажу, гібриди з'являться трошки пізніше і пропонуються, як я вже згадував, у двох комплектаціях Edition та GS. Мені було дуже цікаво, хто ж постачає на конвеєр для Opel ось ці крутезні матричні фари. І виявляється, що хоч марка і німецька, але постачальник італійський, Magneti Marelli. Більше того, на цій же ж фарі є логотип американської компанії Mopar. Бо якщо ви не знаєте, для Stellantis тепер всі запчастини йдуть під брендом Mopar. Вау! Тільки в комплектації GS є електропривод дверей багажника з сенсором відкривання під бампером. І завдяки тому, що Grandland виріс у розмірах, виріс і багажник, він став більшим на 36 літрів. Тепер сюди входить 550 літрів або ж 1645, якщо ось так скласти спинки другого ряду. Є дворівнева підлога, яка трошки дозволяє збільшити об'єм, а в підпіллі у нас розташовано докатку з дуже цікавим ящичком всередині докатки. Ну, мені подобається, як організовано місце для інструмента, який зазвичай або ж в органайзері лежить пластиковому, або ж гуляє там навколо докатки. Тут зроблено дуже правильно. Порівняно із попередником відчувається прогрес в салоні. Нарешті Opel знайшов свій власний стиль, і може він не такий ефектний, як у співплатформеного Peugeot, але тут все зроблено По-німецькому. Зручно і дохідливо. Наприклад, ось таке рішення, як поле бездротової зарядки для мобільного, воно заховане під прозорим склом. Через скло ти бачиш, заряджається телефон чи ні. Інший момент стосується крісел. Це, мабуть, крісла з найкращою підтримкою для ніг, найкращою і найдовшою, що дуже важливо. Воно так далеко висовується вперед, що я, мабуть, не зустрічав таких глибоких і довгих подушок. І взагалі, з точки зору крісел, Opel завжди оснащувався ось цими кріслами з сертифікатом AGR, які сьогодні є у багатьох виробників. Але саме цей німецький бренд був першим, які були з цими сидіннями. Хоча навіть опційні крісла AGR йдуть з механічними регулюваннями. Електрика тут приводить тільки інтенсивність підтримки поперека і регулювання висоти подушки. Хоча і в салоні теж вистачає витівок з графікою. Подивіться, як по екрану бігає картинка туди-сюди. Тільки на то відкриваєш двері, наприклад, чи заводиш автомобіль, тут починається справжнісіньке шоу. Але організовано теж все по-своєму по-німецькому, тому що перед водієм доволі вузька, але широка 10-дюймова цифрова панель приладів і 16-дюймовий екран мультимедійної системи. Щоправда, тільки у версії GS, тому що в Edition там на 10 дюймів. І система доволі швидка, доволі швидко реагує на натискання пальців. Можна конфігурувати за допомогою ось цих віджитів. І що мене, наприклад, тут зачепило, чого я не зустрічав в інших машинах. Тут є індикація якості повітря. А на загазованих дорогах воно падає до 5. І ще хотів би звернути увагу на дві речі, які мені здалися незвичними. Перше – це дефлектор обдуву, який перенесли в торпедо на карту дверей. І це зручніше, тому що дує ефективніше. Інший момент стосується маленького селектора, який зазвичай регулює дзеркала ось тут на дверях, але на нього покладено тут ще й функцію регулювання висоти проекційного екрана перед водієм. Картинка на цьому екрані доволі яскрава, це добре видно, наприклад, по системі огляду 360 градусів, і навіть вночі вона непогано показує зображення. Мені подобається також ось цей підголовник, у нього таких 4 фіксованих регулювання. І що стосується самих матеріалів, вони приємні на дотик і, що важливо, вони всі виготовлені із перероблених матеріалів. І ось тканинка, яка ось тут на картах дверей чи на центральному тунелі, вона така дуже м'ягенька і приємна на дотик. Хоча я не впевнений, що українці оцінять таке еко, нашим більше подавай ефектні речі. Наприклад, ось такий опційний величезний панорамний дах на всю довжину чи непогану музику. Тим паче, що тут через Bluetooth можна підключити одразу два пристрої.
Ну і, мабуть, одне з головних покращень, враховуючи, наскільки сильно виросли габарити Grandland, це те, що тепер при колісній базі 2,8 метра на задньому ряду стало ще просторіше. Реально багато місця. Подивіться, ось, спокійно пролітає долоня між коліном і кріслом. Крісла ще так цікаво відформовані, щоб забезпечити більше місця зверху. Така маленька зручна кишенька, окрім традиційної, нижче, і зручно сидіти, приємні матеріали. Ну, зрозуміло, можна додати собі трошки більше комфорту за рахунок ось цієї широкої підставки під лікоть. Ну, непоганий сімейний варіант. Знаєте, ми так часто міняємо номерні знаки на тестових машинах, що з часом вони стають ось такими добряче потертими. Не дуже солідно для такої крутої програми. Тому ми вирішили замовити номерні знаки в компанії «Спецзнак». І тепер у нас знову яскравіша картинка, якраз яка личить такому «Опелю». Цікаво, що на фоні такої яскравої зовнішності характер сприймається не таким експресивним, хоча турбобензиновик 1.6 на 180 кінських сил – це найпотужніший агрегат в лінійці Opel Grandland, ну так само, як у Peugeot 3008. І до мотора насправді жодних претензій, тому що він їде, він цікавий і з доволі скромного об'єму 1.6 витискають майже стільки ж потужності, скільки конкуренти з атмосферних моторів 2.5. І динаміки вистачає, тому що, подивіться, виробник декларує розгін до сотні за 8,7 секунди. Це ж підтвердили і наші заміри, тобто секунда в секунду, і це гарний результат. Це швидше, ніж прискорюється до сотні, наприклад, та ж сама Mazda CX-5, яка потужніша майже на 15 кінських сил і динамічніша, ніж Mitsubishi Outlander. З іншого боку, завжди хочеться швидше, але для машини вагою в 1655 кілограмів це доволі непоганий показник і тяги вистачає. Цей мотор видуває 300 ньютон-метрів з позначки 2000 обертів на хвилину. Це краще, ніж тієї ж Mazda, у якої 258 ньютонів Чи у Outlander, якого 244 ньютон-метри, і досягаються вони значно вище, майже на 4000 обертах на хвилину. Але я відчуваю, що автомат не завжди використовує цю тягу з самих низів. Часто, коли ти хочеш прискоритися, замість того, щоб використовуватися моментом, автомат перестрибує на одну сходинку нижче і виїжджає за рахунок обертів. Добре, що цей мотор легко крутиться і любить оберти. Тому більшість обгонів я виконую не на моменті, а на потужності. Цей мотор скомбіновано з автоматичною коробкою передач на 6 швидкостей, і ця кількість передач, відверто кажучи, не вражає, коли сьогодні конкуренти використовують значно більше, але це перевірений, надійний агрегат, який перемикається плавно, хоча, звичайно, восьмишвидкісна автоматична коробка у Stellantis перебирає передачі значно оперативніше. Але коробка приємна, м'яка. Єдине, що мене дивує, що коли ти рушаєш на схилі до гори, то вона дозволяє собі трошки відкотитися назад. Але врешті до трансмісії жодних претензій. Більше того, ти навіть можеш вплинути на темперамент роботи цього агрегата, тому що ти ж можеш обирати різні режими їзди, яких у нас три: спорт, нормал та еко. Хоча найбільше мені все одно подобається їздити в нормалі, тому що тут розумний баланс між тягою і обертами. В спорті додається трошки більше чутливості і швидкості перемикання, але там він, як на мене, місцями тримає за високі оберти, але пришпорити таким чином Grandland в потрібній ситуації можна дуже легко. Виробник декларує середню витрату на позначці 8 літрів, в мене виходить приблизно 9, те ж саме, що на атмосферній Мазді 2,5, але тут натомість можна серйозно регулювати апетит машини. Ти коли повільно їздиш, не застосовуючи турбіну дуже часто, то можна значно нижче опуститися тієї цифри, яку я згадав. І відповідно, якщо ти навалюєш, то легко можна вийти і за позначку в 11 літрів на кожних 100 кілометрів. Звичайно, дивлячись на цифру витрати в 10 літрів, не можна не згадувати дизельні попередні Grandland, які вкладалися в 5 літрів, і тут є певна ностальгія, але якщо ви так вже багато приділяєте уваги апетиту автомобіля, то доведеться зачекати на гібридну версію 1.2, яка обіцяє бути значно економічнішою за 1.6 турбобензиновий Grandland. Інший цікавий момент, ти коли дивишся ззаду на Grandland, ти бачиш, що машина нібито дуже високо посаджена над землею, і це правда, тому що кліренс у цього Opel становить аж 20 сантиметрів. І інший приємний момент, який я побачив на бездоріжжі, це те, що моторний відсік знизу зашито нормальним листом металу.
І от знаєте, де насправді дуже сильно, мені здається, відрізняється Opel від співплатформених Peugeot? Це в тонких налаштуваннях. В налаштуванні підвіски, тому що вона тут, мені здається, комфортнішою, ніж була у 3008-го. Німці все-таки додали трошки своєї інженерії. Навіть на 19-дюймових дисках сприймається комфортнішою, такою м'якішою, більш розслабленою. І так само, мені здається, що налаштування керма тут більш лінійні, ніж були в тому ж самому Peugeot. Тобто воно сприймається також більш комфортним. Звичайно, на ось такій розбитій дорозі ти відчуваєш певні непідресорені маси великих 19-дюймових дисків, але загальна картинка доволі непогана, особливо коли більшу частину часу їздиш рівними дорогами. І ще цікаве спостереження – це доволі тихий автомобіль, тому що рівень шуму в салоні, як показали наші заміри, на швидкості 100 км на годину, становить 71 дБ. Це як у Шкоди Кодьяк. Ну і поїздивши на цій машині тиждень, я зрозумів, що в Opel Grandland тепер уживаються два характери. Прохання не плутати з біполярним розладом. Тобто перший – це епатаж, яскрава зовнішність, на яку звертають увагу навіть серйозні дядьки на BMW X7, на Mercedes GLS. Вони довго породжають поглядом, не можуть зрозуміти, що це за такий цікавий автомобіль. Але за характером це далеко не провокатор. Це машина для родини і щоденних поїздок без зайвого дискомфорту і адреналіну. І про ціни є що розповісти стосовно Grandland, але спочатку хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія. Більше автомобільних новин можна знайти на YouTube-каналі Авторія, посилання на який є в описі під цим відео. Знаєте, для машини, яка привертає так багато уваги, цінник тут доволі демократичний, тому що версія Edition розпочинається з 1 мільйона 301 тисячі гривень. Так, звичайно, як ціні там Sportage чи Тусани, але німця за такі гроші ви не купите. Ну хіба що можна дивитися там на Ford Kuga, там теж є свої акції, але якщо підбирати таку ж ефектну машину на 19-дюймових дисках, то це мінімум ST Line X, а там цінник вже під 1 мільйон 600 тисяч гривень. Тобто навіть наша топова версія GS, яка дорожча, виглядає цікаво. І наостанок дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарях під цим відео, як вам зайшов чи не дуже новий Opel Grandland.